Літні аксесуари O V S. Кепочки для дівчинки такі. Босоніжечки. Відкрита п'яточка, тридцятий розмір. Панамочка. Набір носочків сім пар. Слайси. двадцять дев'ятий розмір з такою резиночкою зручною. Кепочки ще. Це у нас на сорок два сорок чотири об'єм голови. Такі кепочки. Такі гарні босоніжечки для хлопчика, двадцять другий розмір. Ще панамочка така в нас є. Ще слайсики є в ній на резиночках також. Кепочка. Панамочка ще одна. Носочки дві пари. Така легенька панамочка котонова, взагалі легесенька. Кепочка з резиночкою. Туфлі тридцять другий розмір. Носочки дві пари. Ще така кепочка. Ще така кепочка з такими гарними цікавими оченятками. Така панамочка дуже легесенька, дуже котонова, дуже легенька, дуже гарна, гарний колір. Це рушничок для дівчинки. Замовляйте.